Сьогодні це була зустріч для оптимізації наших бізнес-процесів. Ми зібрали найкращих спеціалістів наших О С Рів компанії, виявили, які є проблемні питання, і знаходили шляхи вирішення цих проблем. Таким чином ми вдосконалили наші процеси по наданню послуг і хочемо втілити їх в життя.
Дуже цікавий захід. За два дні ми оговорили деякі нюанси. Зрозуміли, що деякі колеги з різних О С Р виконують ті чи інші завдання, при тому, що нормативна документація, розпорядчі документи та закони України, вони єдині, але підходи усіх доволі таки з різними нюансами і з методами виконання. Тому оговорили оці всі аспекти, поділилися досвідом, обмінялися поглядами на ті чи інші процеси. І я думаю, що інтеграція отакого досвіду, вона призведе тільки до поліпшення тих чи інших результатів.
З задоволенням пішла б ще на таку зустріч. І я вважаю, що такі зустрічі дуже є корисними. В майбутньому хочемо ініціювати, щоб нам такі зустрічі проводили частіше.
По-перше, це стандартизує якість сервісів, які надаються в групах компанії. А по-друге, буде спрямоване на підвищення якості сервісу і підвисить рівень клієнтоорієнтовності для наших клієнтів.
Люди обмінялися ще крім цього досвідом, вони зрозуміли, куди ми рухаємося, зрозуміли напрямок і, відповідно, будуть вт- зараз прийдуть до себе на підприємство і будуть втілювати ці процеси, змінювати існуючі і втілювати новинки, які вони тут почули.